Вітаю всіх! І з вами знову я, Олена, і мій світ, в якому я живу. Сьогодні я хочу поділитися з вами своєю новою розпаковочкою рослинки, які я придбала у Вайбері в спільноті «Зелена флора» називається. Я підписана на цю групу вже декілька років і іноді купую у них рослини. От і зараз я замовила рослини, і зараз ми подивимося, що я у них придбала. Ну, от рослинки, які я придбала. І почнемо з перших злакових. Ну, по-перше, я шукаю вічно-зелені злакові рослини, тому знайшла ось осока грея. Хочу спробувати використовувати її як вічно-зелену рослину. Отут на бортику посаджу її замість оцих велетенських моїх рослинок, які я трошки не вгадала з розміром. Друга рослина, яку замовила, війник овердам. Ну, війники я вже показувала, в мене два війники є, мені подобаються вони. Більш за все, мені діамантовий подобається за рахунок квітучих гарних оцих волотів, волотій. А оцей овердам мені хочеться якусь таку рябеньку травичку, тому взяла оцей овердам. Ну і взяла просо Heavy Metal. Я вже розповідала в відео про декоративні трави, які в мене є. В мене є два види проса, а це з таким сизо-холодним листям просо. І взагалі просо, як е, злакова рослина, мені дуже подобається за рахунок оцієї легкості її волоті, які можна об'єднувати з будь-якими рослинами. Тому саме просо мені дуже подобається, вирішила купити новий сорт собі. Ну, оце кизильник мажор називається. Я його взяла теж сюди для свого бортику. Хочу, щоб в мене тут е, щось звисало з нього. Треба буде його задекорувати, якось підсадити. Таку рослинку ще взяла. Взяла ехінацею Mellow Yellow. Ось як вона виглядає, але я тут трохи прорахувалася, ну, це нічого страшного. Я шукала білу рослину, і коли по опису, ну, yellow, зрозуміло, що це жовта, тут вже мій, скажімо так, промах, але саме цікаве, коли я шукала в інтернеті опис саме цієї ехінацеї, то, <laughs> знаєте, я була дуже здивована. Під цей опис, саме під цей, Була біла рослина, жовта рослина, ну це звичайно, і рожева. Я була дуже здивована, як це так, одна назва і відноситься до трьох рослин. Хто знається на ехінацеях, підкажіть, чи це можливо, чи оце, що воно називається Mellow, ем, оце Mellow, воно мається на увазі, я не знаю навіть, як його назвати, до всіх ехінацей, чи як. Ну, Yellow, зрозуміло, до жовтої. Але все ж таки мені не зрозуміло, чому о, отакі три барви відносилися саме до одного сорту. Ну, це таке, будемо з'ясовувати. І купила тир... тирла... тирлич. Тирлич або горчавка. Я на цю квіточку дуже давно дивлюся. Вона з синіми е, такими дзвониками квітує навесні, але цей тирлич є різних сортів. Є весняно-квітуючий, є осінньо-квітуючий тирлич. В даному випадку опису не було, до якого це відноситься, але ось дивлячись по листочках, які отут у горщику, я розумію, що це весняно-квітуючий, тому що це низький сорт. Осінньо-квітуючий, він має більш високий габітус куща, десь сантиметрів двадцять-тридцять висотою. А оцей низенький, ґрунтопокривний, він для альпійських горочок десь отуди, до камінчиків. Ну, думаю, в мене серед камінчиків я його посаджу, він має виглядати добре. І я придбала ще, так, Арабіс Old Gold. Арабіс Old Gold. Я вже знімала відео про свої ґрунтопокривні рослини. Арабіс в мене теж є, але він в мене зелений, з такою ледь-ледь тонкою білою облямівочкою. А оцей такий варієгатний, з жовтою облямівочкою, мені дуже сподобався. Він не з жовтою, а, знаєте, з такою молоді з салатовою, а більш дорослі вже з такою згущинковою облямівочкою. Ну, мені подобаються такі рябенькі ґрунтопокривні рослинки. Посаджу ще цей. Наростає він добре, мені подобається. Ну і <laughs> черговий мій експеримент ґрунтопокривної рослини, яку я хочу використати замість свого газону. Я все шукаю рослини для газону, вже придбала два Два види, які буду перевіряти. Ну, на один мені вже в коментарях відповіли, що навряд чи в мене вийде газон зробити з нього. Ну, хочу спробувати з цієї рослини. Це у нас антенарія. Так, антенарія або котяча лапка. Читаючи про цю рослину, вона якраз для мого ґрунту має дуже-дуже підійти. Написано, що вона росте взагалі на піщаних ґрунтах, полив дуже рідкий їй треба і дуже швидко розростається. І саме цікаве, що мене цікавить, що по ній можна ходити. Оце мене саме більше цікавить, щоб я могла ходити. Я розумію, що ну, зовсім такого газону я з неї не зроблю, але якісь елементи газону, якісь частини, бо, звичайно, по такій травичці якось шкода ходити. Але я хочу спробувати все ж таки її посадити і випробувати, випробувати на витоптування, як вона себе буде почувати. Ну, отакі новинки я придбала у цієї спільноти. Я підписана на них давно. І взагалі в Вайбері на декілька спільнот підписана, за якими я періодично спостерігаю і якісь рослини у них купую. Тому, тому, тому сподіваюсь, все буде добре. Ну, в принципі, як завжди, рослини приживаються, ніяких проблем немає. Рослини, в принципі, виглядають е, нормально, живо-здорово. Тому, якби на цьому все. І, як завжди, далі буде.